Цьогорічний CinemaCon, що й цього разу проходив у Лас-Вегасі, подарував досить велику кількість анонсів від провідних кіностудій, найгучніші з яких розберемо прямо зараз. Головний анонс від LIONSGATE – це, звісно, Джон Вік п'ять. Причому у фільм повернеться вся оригінальна команда, включаючи Кіану Рівза та режисера і творця франшизи Чада Стахельські. Поки невідомо, як автори збираються оживляти Джона Віка, але сам Стахельський каже, що у нього було два фінали для Джон Вік чотири, в одному із яких у фінальній сцені герой Рівза був живий, а в другому фінал був не такий однозначний, і глядачі на тестових показах обрали саме його. Боси студії вже обіцяють, що фільм має перевершити четвірку. Ще один фільм по всесвіту Джона Віка готує Доні Єн. Китайський актор, що зіграв сліпого вбивцю Кейна, повернеться до своєї ролі в окремому фільмі, а також сяде в його режисерське крісло. Автори говорять, що стилістично це буде фільм в стилі останніх фільмів Доні Єна, а зйомки стрічки мають розпочатись у Гонконзі вже цьогоріч. Неназване аніме про Джона Віка розповість про події, що передували першому фільму. І за сюжетом цієї анімаційної стрічки молодий Вік має виконати якесь неможливе завдання. Продюсерами спін-оффу стануть Кіану Рівз та Чад Стахельський. Режисером виступить Шеннон Тіндл, а сценаристом стане Ванесса Тейлор. Крім Джона Віка, LIONSGATE розказали про плани на продовження екшену про фокуси і пограбування «Ілюзія обману». Причому студія анонсувала не тільки третій фільм, який нас чекає вже цього року, але й четвертий. Тобто автори настільки впевнені у успіху третього фільму, що вже дали добро на ще один. Психологічний трилер «Американський психопат», в якому в свій час зіграв геніальний Крістіан Бейл, отримає нову екранізацію. Цього разу в головній ролі має з'явитись інший, більш молодий актор. Поки невідомо, хто саме зіграє педантичного маніяка, проте вже відомо, що режисером буде Лука Гуаданьїно, який наразі зайнятий екранізацією сержанта Рока для студії ді сі. Друга частина не дуже якісного, але прибуткового для студії фільму жахів «Незнайомці» має вийти на екрани вже у вересні наступного року. Сюжет не розкривають, а одну із головних ролей має виконати зірка серіалу «Нічний агент» Габріель Бассо. На цьогорічному CinemaCon студія не показала кадрів із очікуваного байопіку про Майкла Джексона під назвою «Майкл». Враховуючи, що ходять досить правдиві плітки про дозйомки і перезйомки, кінокомпанія планує розділити фільм на дві частини, а дату релізу перенесуть на жовтень. Крім анонсів, глядачі насолодились новими трейлерами, як то «Ілюзія обману три», «Балерина», двадцять вісім років по тому та інші. Більшість із цих роликів ми можемо очікувати у вільному доступі в найближчий час.
Sony також не била байдики і анонсувала цілу пачку фільмів, про які ми зараз і поговоримо. Офіційно підтверджено нову екранізацію гри Resident Evil, або ж Оселя зла. Режисером жахастику стане Зак Крегер, котрий обіцяє більш канонічну екранізацію, ну і звісно ніякої Міли Йовович. Також Sony анонсувала продовження Джуманджі три. Поки невідомо про сюжет і акторський склад, але можна очікувати повернення зірок минулих фільмів. Прем'єра стрічки вже призначена на двадцять шостий рік. Нова екранізація вже культового бойовика Пола Верховена «Зоряний десант» отримає нову версію від режисера «Район номер дев'ять» Ніла Бломкампа. До речі, цікавий факт. Бломкамп у свій час хотів зняти продовження іншого фільма від Верховена, а саме «Робокоп». Але не сталося, як гадалось, і тепер ми побачимо його версію іншої культової фантастики. Режисер «Годзіла мінус один» Такаші Ямазакі зніме своє перше англомовне кіно під назвою «Гранд Гір». Поки нічого не зрозуміло, немає інформації, навіть який жанр буде у цього фільму. Тому чекаємо більше подробиць в найближчий час. Сиквел культового жахастика «Я знаю, що ти робив минулим літом» було представлено першим трейлером. Судячи з відгуків, ролик був захоплюючим, швидким і дуже давлячим на ностальгію. Виходить в кінотеатрах у липні цього року. Новий фільм із молодою зіркою Остіном Батлером від Даррена Аронофскі отримав назву «Спійманий на крадіжці». Жанрово фільм здається кримінальним трилером про пограбування, що контрастує з останніми роботами режисера. Відвідувачам вже показали трейлер фільму, тому чекаємо його виходу для простих смертних у найближчий час. Новий фільм із Марго Роббі і Коліном Фаррелом «A Big Bold Beautiful Journey», яким доведеться вирушити в довгу і захопливу подорож, що має їх об'єднати. Судячи з відгуків тих, хто побачив трейлер, стрічка такий собі мікс комерційного романтичного фільму і артхаусу. Виходить у вересні цього року. Крім того, студія Sony анонсувала live-action екранізацію культової гри від Nintendo Legend of Zelda. Режисером фільму стане Уес Болл. І ні, це не той Болл, котрий знімає трешові фільми, а режисер «Останньої планети мавп» і циклу фільмів «Той, що біжить лабіринтом». Для анонсу байопіку про Бітлз на сцену вийшов увесь головний каст, який зіграє легендарну ліверпульську рок-четвірку. Всі плітки стосовно ролей виявились правдою, тому можу лише повторити вже озвучену попередню інформацію. Так, Гарріс Дікінсон зіграє Джона Леннона, Пол Мескаль Пола Маккартні, Баррі Кеоган Рінго Стара, а Джозеф Квін Джорджа Гаррісона. Всього обіцяють чотири окремі фільми, тобто по сольнику на кожного учасника гурту. А фільми будуть називатись просто Джон, Пол, Рінго і Джордж. Найцікавіше, що всі фільми вийдуть в один рік і в один місяць, а саме у квітні дві тисячі двадцять восьмого року. Режисером усіх стане оскароносний Сем Мендес.
Вже четвертий сольний фільм про людину-павука з Томом Голландом з'явиться на екранах тридцять першого липня дві тисячі двадцять шостого року. Режисером стрічки призначено Дастіна Деніеля Кретона, що до цього знімав інший фільм Marvel «Шан-Чі. Легенда десяти кілець». Фільм вийде після «Месники Думсдей», тому за сюжетом ми можемо побачити події, що відбудуться після судного дня, а Пітер Паркер намагається зосередитися на коледжі та залишити людину-павука позаду. Проте нова загроза становить небезпеку для його друзів, тому він повинен порушити свою обіцянку та знову одягнути костюм, об'єднавшись з неочікуваним союзником. Крім художнього фільму, Sony підготувала і продовження анімаційної стрічки про людину-павука. Людина-павук за межами Всесвіту продовжить пригоди Пітера Паркера у мультивсесвіті павуків. Стрічка вийде на екрани четвертого червня двадцять сьомого року. Судячи з того, що глядачам показали фрагмент, над анімацією вже працюють повним ходом. Ворнери показали досить насичену панель, де безсумнівно головним хітом презентації був новий Супермен від ді сі. Глядачам показали цілий чотирьоххвилинний уривок фільму, а також дали поспілкуватись з Джеймсом Ганном і основним акторським складом. Новий ролик акцентується на кадрах, де собака Крипто тягне знесиленого Супермена в лікувальну камеру, в яку його поміщають роботи-автоматрони. Супермен релізнеться одинадцятого липня. Якщо ж говорити про інші студії під крилом Warner, то на панелі показали десятихвилинний уривок очікуваної гоночної драми еф один із Бредом Пітом. Акцентують, що все виглядає максимально автентично і це практично Топ Ган, але про Формулу один. Дата виходу – червень цього року. Не оминули увагою драму «Одна битва за іншою», в якій Лео Ді Капріо в комічній сценці телефоном сперечається з іншим повстанцем. А в цей час герой Дель Торо обшукує його квартиру. Лео у своїй грі чимось схожий на героя з одного разу в Голлівуді і дозволяє собі багато експресії, що точно сподобається фанатам актора. Виходить фільм вже цього вересня. Також студія привезла новий трейлер для «Пункт призначення. Родове прокляття». Автори не зраджують собі у маркетинговій стратегії, тому трейлер, як завжди, акцентується на новій видовищній сцені смерті, що ланцюжком має наздогнати головних героїв, які цього разу знаходяться у лікарні. Було презентовано перший погляд на новий горор від Зака Крегера, автора новітнього жахастика «Варвар». Фільм, в якому головну роль зіграв Джош Бролін, розкаже про зникнення старшокласників у маленькому містечку. Виходить фільм у серпні цього року.
Universal Pictures цьогоріч мала досить пристойну панель із наступних фільмів. Продовження мюзиклу «Вікед Чародійка», що має завітати на екрани вже восени цього року, була представлена дебютним трейлером. Я не можу показати футажі, а переказувати його немає ніякого сенсу. Чекаємо офіційного випуску в найближчі місяці. Новий фільм про динозаврів від Гарета Едвардса обіцяє повернути у франшизу страх до динозаврів, який світ юрського періоду втратив у минулих стрічках. Глядачам показали новий трейлер і дали поспілкуватись з акторами і режисером. Виходить у кіно у липні цього року. Продовження робошахастика Меган було представлено першим повноцінним трейлером. Друга стрічка втратила градус серйозності і, схоже, перейде у більш розважальну сторону. Хоча, враховуючи за рахунок чого перша частина стала популярною, це й не дивно. Так, я саме про той танець Меган. Новий трейлер отримала анімаційна стрічка «Поганці два». За сюжетом вовчики компанія мають повернутись до своєї злочинної натури та об'єднатись з молодшою командою тваринок, що складається із дівчат. Виходить першого серпня. Universal показала глядачам на CinemaCon трейлер продовження фільму «Ніхто два», за кермом якого на цей раз Тімоті Джанто. У трейлері показали зав'язку сюжету і кілька видовищних сцен. Показали й героїню Шерон Стоун, що зіграла голову мережі наркоторгівлі. Судячи з тону показаного, «Ніхто два» виглядає як більш комедійне продовження першого фільму. На відміну від попередньо перерахованих, жахастик «П'ять ночей у Фредді два» отримав трейлер, який вже можуть переглянути усі бажаючі. Криваві аніматроніки повертаються і вийдуть ексклюзивно в кіно п'ятого грудня. Крім вже зазначених стрічок, Universal показували трейлери для спін-оффу Меган під назвою Soulmate. Новий фільм від Йоргоса Лантімоса з Емою Стоун і Джесі Племонсом під назвою «Бугонія», а також жахастик «Чорний телефон два». Медіагігант Джефа Безоса непогано освоює виділені бюджети, тому глядачів чекало чимало цікавих трейлерів і анонсів. Отже, розберемо найцікавіші. Хоча кадрів самого фільму показали небагато, проте показали Ніколаса Галіцина в ролі Хімена, що тягнеться до свого легендарного меча. Режисер говорить, що він хотів бути максимально вірним мультфільму та серії іграшок, але також хотів захопити високу естетику Power Fantasy. Фільм має вийти у червні наступного року. Проєкт Аве Марія – це фантастика, в якому ботан і випадковий космонавт Райан Гослінг має врятувати згасаюче сонце. Стрічка представляє із себе суміш похмурого, епічного та комедійного оповідання, яке візуально прикрашає операторська робота Грега Фрейзера. Стрічка виходить у березні наступного року.
Енн Гетвей, Джош Харнет і Дакота Джонсон з'явились у новому романтичному трилері «Веріті». Це історія про письменницю, чоловік якої наймає письменника-гострайтера для того, щоб той дописав її твір. Адже жінка його не може закінчити внаслідок нещасного випадку. Показали й новий фільм від казахсько-російського режисера Тімура Бекмамбетова «Милосердя». Схоже, що фільм дуже камерний і розповідає про детектива, якого звинувачують у вбивстві своєї дружини, а допомогти у розслідуванні йому може лише ШІ асистент. Роль детектива дісталась Крісу Прату, а штучного інтелекту Ребеці Фергюсон. Вийде у січні наступного року, але, сподіваюсь, без нашого прокату. Кріс Гемсворт, Марк Руффало, Голлі Беррі і Баррі Кеоган з'явились у новому кримінальному трилері, де кожен зіграє свою роль у злочині, на кону якого стоять одинадцять мільйонів доларів. Фільм поки не має точної дати виходу. Paramount показував не так багато, але всі фільми, як то кажуть, цілили у яблучко. Звісно, найбільші очікування студії наразі пов'язані з «Місія неможлива. Фінальна розплата». Стрічка із Томом Крузом обіцяє новий рівень екшену і може стати лебединою піснею для Ітана Ганта. Глядачам привезли новий трейлер, який я, на жаль, не можу вставити, адже він поки недоступний для простих смертних. Реліз фільму очікується двадцять першого травня. Комедія «Руфмен» із Ченнінгом Татумом у головній ролі розповість про дивовижно правдиву історію, розказану брехуном. За сюжетом герой Татума грає злодія, що пограбував майже шістдесят Макдоналдс, проникаючи через дах. Очікується, що фільм вийде третього жовтня. Нова екранізація роману Стівена Кінга розкаже про антиутопічні Сполучені Штати, де національна економіка знаходиться в руїнах, а насильство у світі зростає. Коротше, плюс-мінус, як зараз. В головній ролі Глен Пауелл. Виходить в кіно сьомого листопада. Нарешті ребут чи то м'який перезапуск «Голого пістолета» отримав перший тизер. Судячи по ролику, градус абсурдного гумору збережено. А Леслі Нісон, вибачте, Лаєм Нільсен, Л-, Лай, Лаєм Нісон достойно бере естафету Френка Древліна молодшого. Реліз кіно першого серпня. Що стосується Дісней, нічого нового студія не привезла, а показувала в основному те саме, про що я розповідав у минулих випусках. Погнали далі. першого квітня весь інтернет шокувала сенсаційна новина. Останній на даний момент фільм від Квентіна Тарантіно «Одного разу в Голлівуді» отримає сиквел, а зніматиме його Девід Фінчер. Ну а поки ви збираєте думки докупи, доб'ю вас тим, що стрічка вийде на стрімінгу Netflix. Звучить як жарт, І це дійсно міг би бути класний жарт, але коли авторитетні видання почали публікувати цю новину, стало вже не смішно. Як говорять джерела, сценарій напише сам Тарантіно, а Бред Пітт повернеться до своєї ролі каскадера передпенсійного віку Кліффа Бута. Що стосується Ді Капріо, то його, ймовірно, не буде. Те саме стосується і Марго Роббі. Найцікавіше в цій історії те, що сам фільм вийде на стрімінгу Netflix завдяки тому, що права на сценарій має сам Тарантіно, котрий поки відмовився від ідеї знімати свій останній десятий фільм, що за чутками мав розповідати про кінокритика. Що ж, чекаємо на продовження цієї неймовірної кіноепопеї. Міні-серіал «Юнацтво» від Netflix так успішно дебютував на стрімінгу, що став одним із найпопулярніших шоу на платформі за увесь час. За даними Netflix, «Юнацтво» стало хітом у всьому світі, потрапивши до щотижневого топ десять у всіх дев'яноста трьох країнах, де доступний чарт. Міні-серіал за три тижні зібрав дев'яносто шість цілих сім десятих мільйона переглядів. Цього виявилось достатньо, щоб посісти дев'яте місце в списку найпопулярніших англомовних серіалів усіх часів, витіснивши з нього другий сезон Бріджертонів і відсунувши третій сезон «Дуже дивні дива» на десяту сходинку. Дуже ймовірно, що «Юнацтво» продовжить підніматися у списку найпопулярніших серіалів. А враховуючи, що планка у сто мільйонів є досяжною, серіал може піднятись до шостого місця і вище. Поки студії анонсують нові тайтли і продовження, вже існуючі швидкі любителі нейронок вже опанували випуски фейкових трейлерів. Так, існує ціла мережа ютуб-каналів, що викладають скам-трейлери неіснуючих або ж просто ще не знятих фільмів. І досить непогано заробляють, вводячи глядачів в оману. І аби добро не пропадало дарма, Warner і Paramount почали подавати скарги на всі скам-ролики та вимагають перенаправляти їм дохід від їх монетизації. За джерелами видання Deadline, такі канали, як Screen Culture, що спеціалізуються на фейкових відео, можуть заробляти сотні тисяч доларів на рік. Як то кажуть хлопці, ми не проти А І, але ваші копійки тепер наші. Новий фільм Веса Андерсона «Фінікійська схема», який зібрав традиційно зірковий склад, що включає Майкла Серу, Бенісіо Дель Торо, Тома Генкса, Брайана Кренстона, Скарлетт Йоханссон і Бенедикта Камбербетча. Нарешті отримав подробиці про його сюжет. Так, історія фільму розповідатиме про найбагатшу людину Європи, яку постійно намагаються вбити. Комедійний трилер має вийти на екрани вже двадцять дев'ятого травня. І досить дивно, що студія досі не випустила його трейлер.
Старічок-бойовичок Майкл Манн, схоже, не полишає ідеї фікс зняти сиквел свого культового бойовика «Сутичка». Схоже, режисер вже закінчив сценарій, тому інсайдери пишуть, що він вже переданий до студії Warner. За словами Мана, фільм буде одночасно і сиквелом, і приквелом, а в головних ролях бачить Адама Драйвера. Чекаємо подальших новин. Старий добрий Арні постав на перших кадрах другого сезону комедійного бойовика від Netflix «Фубар». Разом з першими кадрами стрімінг анонсував і точну дату виходу нового сезону серіалу, який вийде дванадцятого червня. Фанати помічайте в календарі, ну або додавайте в обране на Netflix. У минулому випуску я розповідав про фільм «Койот проти Акме», який Ворнери поховали на своїх полицях. Так от прокатник Ketchup Entertainment все-таки викупив фільм від студії, відслинявивши добрих п'ятдесят мільйонів трампобаксів. Анімація вже отримала вікно виходу і вийде в кіно вже наступного року. Комуністична мавка під назвою Нежа два так круто прокотилась у прокаті у Китаї, що обійшла не тільки збори «Думками на виворіт два», але й закотилась на п'яте місце по касовим зборам всіх часів. Партійно правильна анімація зібрала юанів на еквівалент у два мільярди сто мільйонів доларів. Причому частка міжнародного прокату максимально мізерна. Зак Снайдер, котрий в останні роки бомжував по стрімінгам, знімавши дорогу, але дуже тупу фантастику для Netflix, схоже, вписався у нову аферу. Режисер зніме спортивну драму про бійця ю еф сі. Для виробництва стрічки Снайдер співпрацює з головою цього бійцівського промоушену Даною Вайтом, а також Туркі Аль-Шейхом, котрий наразі займає посаду голови управління розваг Саудовської Аравії. Чи буде в майбутньому фільмі багато слоумо, мабуть, гадати не варто. Сатиричний мультсеріал «Південний парк» отримає новий сезон, що вийде вже дев'ятого липня, і, як завжди, сконцентрується на трендах останнього часу. Дістанеться скандальному реперу Діді, що відправиться у космос. Не забули і кетамін, а ще французів, що забирають назад статую свободи, війну з Канадою, аварії літаків та інші тренди прямо зі Сполучених Штатів. Хоча, враховуючи сучасні реалії президентства Трампа, автори навряд встигатимуть за його шедеврами. Дісней презентував трейлер своєї нової анімаційної антології по всесвіту зоряних війн. Нові епізоди вийдуть на стрімінгу четвертого травня та принесуть абсолютно нові нерозказані історії. Як ви бачите, виглядає все, м'яко кажучи, м, так собі. Але якщо у вас є дитина-фанат Star Wars, можливо, їй таке зайде.
Apple ті ві випустили трейлер свого масштабного пригодницького екшену «Фонтан молодості». Стрічка об'єднала Джона Красінські, Наталі Портман і Ейзу Гонсалес, які відправляються, аби знайти легендарне джерело молодості. Використовуючи історичні підказки, вони вирушать в епічний квест, сповнений пригод. Зняв фільм Гай Річі, виходить на стрімінгу вже двадцять третього травня. Якщо ви пам'ятаєте новини про те, як Алек Болдвін смертельно поранив українську операторку Галіну Гатчинс, після чого ледь не загримів у в'язницю за вбивство, але все-таки був виправданий, то, мабуть, чули, що знімали вони вестерн під назвою «Іржа». І от пройшло майже два роки, і нізвідки з'явився трейлер цієї стрічки. Як то кажуть, гроші не пахнуть, а витрачені на адвокатів гроші якось треба відбивати. І поки я монтував цей випуск, з'явився трейлер продовження неймовірно стильової фантастики «Трон». Цього разу фільм переносить нас в реальний світ, де програма Арес переноситься у світ людей і влаштовує кіберхаос. Виглядає стильово, звучить потужно, але от Джаред Осінь, котрий завжди з такою любов'ю вітає росіян на концертах, все-таки руйнує той позитивний вайб. Реліз кіно дев'ятого жовтня.
Відос кінонюс завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми, ролики цікаві ще і виходять стабільно. О-о-о, канал про кіно. О-о-о, і з вами давно. О-о-о, я вже підписався. О-о-о, скоріше не вагайся.